Були моменти, коли ми там е, приходили зарані, залазили е, там на якісь балкони, ховалися під кріслами, щоб там, коли вже зачищали зал, залишалася якась закрита частина, як ми здобували цю інформацію, да? Ми сиділи, значить, як миші, а, як миші. Дуже часто, значить, на, на, на цих прекрасних а, закладах культури а, поряд з тобою бігали миші. Значить, ти сидиш, е, я їх, наприклад, боюсь. Господи, буде дуже невдобно зараз, якщо воно отут бігає, а я почну верещать. А вони мені тут, знаєш, про, про, про любих друзів. Е,
Розповідає, да?
впевнені, що нікого немає. І в мене було кілька таких з'їздів, да, там от був з'їзд нашої України, коли ми так е, на ничку записали, а потім ще був закритий з'їзд Тимошенко. А, коли ми з, ми з Танею Чорновол тоді лазили, напевно, години три думали, як зайти.
Готель Русь.
Е, і, боже, феноменально, да, співробітники УДО були кращими друзями журналістів. Вони нас просто тупо пустили. А в якусь там рубку ми сіли з Танею тихенько на підлозі, я включила диктофон. І я записала цю закриту частину. Це. Потім там був хай, напевно, два тижні Турчинов перетрушував.
Це було в Київпроекті.
Ні, це не Київпроект, це був Український дім.
Ага, в Український дім, да.
Тоді Турчинов прям от всіх депутатів перетрушував, хто злив оцю частину, що воно вийшло на «Українській правді».